Сам себе не похвалиш, ніхто тебе нахрен не похвалить. Але для того, щоб похвалити самого себе, треба до того трішечки дійти мозгами. Так от, невеличка така підводка до того, щоб ви дійшли до цього своїми мозгами. Робимо наступну вправу. Перше. Добрий ранок. Попробуйте згадати, як і саме головне, за що саме вас хвалили батьки. Але в дитинстві. Коли у вас закінчилось дитинство, ну це поняття дуже розтяжиме. Тому самі собі вирішуйте, коли воно у вас закінчилося. От. По практиці скажу, відсотків 90 людей, вони тупо забувають, як і за що їх хвалили. Ну, там за те, що, може, гарно вчилися, посуду мили, прибирали. От. А це все херня. Тому що якщо в дитинстві було багато критики, то, відповідно, ця критика, вона трошечки витісняє вашу похвалу. Тому сидіть, шкробайте мозгами і згадуйте. Згадуйте, згадуйте, згадуйте. Дальше. Друге питання, пункт другий. Як вас хвалили в дитинстві не батьки? Тобто це можуть бути якісь там сусіди, родичі, вчителі в школі, однокласники, якісь там бабці в селі, зі села. Ну, грубо кажучи, там дальня родина, баба з дідом, тітки, дядьки, вуйки, тітки. От. І все ваше оточення. Це пункт другий. Пункт третій. Як і саме головне, за що? Ну, тобто згадувати приклад. Вас хвалили всі. Чи, ну, тобто всі, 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 хто вас оточує, не в дитинстві. Тобто вчителі в інституті, в бурсі, ще десь, одногрупники, сусіди по нарам, сусіди по койкам, гуртожитки, робота, перша, друга,